Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, з вами Вадим. Всіх з Новим роком прийдешнім та Різдвом. І сьогодні у нас розпаковка посилки з Китаю, як не дивно. Отже, починаємо розпаковувати. Розпаковуємо, розпаковуємо. Дуже багато папірка. І що ми бачимо? Це ж Crash Bandicoot. Фігурка. Ну, як ви бачите, він на підставці. Це експериментальний формат відео буде, де я звук накладаю пізніше. Ось. Ну, а зараз я в кінці відео порівняю цього Креша на підставці з тим, що у мене є, і один з них, мабуть, той, що без підставки, той, що я купляв на тему, піде колись на розіграш. Наприклад, на 200 підписників мого каналу, що вже якийсь час давно було, але треба буде оголосити це окремо, ну, тобто зробити відео. Coming soon, як то кажуть. А ось і порівняння. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і всім па-па, зустрінемось!